Воно так близько до мене. Просто хочу вам показати, які у кошенятка очки хворі. Ще трошки і, бачите, якщо не лікувати, буде біда. Ось вона тут повзає, бо вона чула, що мама кличе. Вона, може, думає, що я її мама. Так, прибігли чорненькі, я не ворушусь. Я хочу, щоб вони побачили їжу. Побачили, боже, яке воно мале. Неймовірно. Боже, які вони голодні. Подивіться, вода є. Дивіться, що роблять. Про... Ви чуєте? Мамі. Боже. Мама мія. Я не хочу їх злякати, вибачте, я не розбороняю. Вони зараз розберуться самі. Але подивіться, які голодні котята. Вони чиїсь? Це ужас.